Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 18 грудня 2025 року. Знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – це показати те, що ми закладали на зберігання на зимове, для того, щоб споживати свіжу продукцію виноградну в зимовий період. Дуже часто задається це питання, дзвонять, розкажіть, які сорта, поділіться, тому що цікаво, що ми закладали. Значить, в цьому році дуже такий невдалий рік був взагалі по врожаю, і дуже великий був попит на саму ягідну продукцію. Те, що ми змогли зберегти від заморозків весняних, ми зберегли, показували в своїх оглядах. І досить таки непоганий врожай отримали, але на окремих ділянках були пошкодження, там, де ми не встигли вовремя зробити ті мероприємства по захисту, там, звичайно, були у нас випади, і деяких сортів ми не змогли виростити в ягідній продукції. Але те, що є, ось ми будемо демонструвати. В цьому році, ще повторюсь, дуже хороший був попит на ягоду, як її було мало, і оптовики просто позабирали дуже багато, навіть того віддавав, що те, що збиралися класти на зберігання. Зазвичай ми кладемо його набагато більше, ну в цьому році от такий зараз врожай ми залишили. Тепер продемонструємо, що конкретно по цих сортах. Значить, оце найбільше в нас, це у нас співдружність селекції Калугіна Віктора Михайловича. Шикарніша ягода, завжди шикарно лежить і от має чудові грона. Лежить практично цей весь виноград може пролежати десь до березня місяця, а інколи навіть і до початку квітня. Ну, зараз він в такому стані зазвичай він і буде лежати. Єдина умова тільки перед закладанням на зберігання обов'язково провести ревізію по порчених ягодах, щоб ні в якому разі не було зіпсованих ягід, бо вони потім на собі несуть збудника грибкових захворювань, і йде сіра гниль, і дуже швидко це все портиться. І в процесі зберігання також обов'язково треба проглядати і видаляти пошкоджені ягоди. Я зазвичай, дивіться, видаляю, би десь раз у 2 тижні, але ось окрема ягідка вже пішла, з цяткою є, треба буде перебрати, викинути. І де тільки бачите мінімальне якісь пошкодження, старайтеся максимально швидко його прибрати, щоб не було розповсюдження по гронах. Оце єдина умова. І зберігатися воно повинно в максимально прохолодному, сухому місці. Тільки ж ні в якому разі, щоб там не було морозу. Ну, у нас для цього є літня кухня, це ми просто винесли його, вона не опалювана.
Там температура десь так від 1 тепла до плюс 10 зазвичай, в залежності від того, там є плитка, якщо включаємо, то трошки тепліше, а так десь в районі 5-6 градусів температура тримається постійно. І досить таки сухо. От там у нас зберігається щорічно, і ми щорічно ці огляди робили, показували і демонстрували. Ну, продовжимо. Це у нас співдружність. Далі по сортах. Оце три ящика співдружність, і співдружність ще в цьому ось три грони. Сіяна. Сіяна ось має таку одну гронку, весь урожай забрали з куща. Оптовики не залишили мені нічого на зберігання. Зазвичай вона дуже шикарно зберігається. Синя ягода, це болгарська селекція. Ну, суперова, по зберіганню дуже класна. І поряд одна гронка, це з такою дуже крупною ягодою. В цьому році найбільша вона вийшла в нас зазвичай от така вона. Це лускунчик кишмиш. Оце вона така. Весь урожай практично теж забрали оптовики. Він дуже потужний в цьому році вийшов, дуже великі грона і дуже велика ягода. Зазвичай трошки менша, ну, десь в середньому така ягода була, а тут в цьому році вийшла дуже крупна. Ну, і дуже-дуже смачна, хрустка, соковита. Ідемо далі. Теж кишмиш. Це у нас темніша ягода, це Шарлота Сідліс. От така ягідка, вона менша. От така. Ну, зберігається одна з найкращих. Лежить, у нас окремі грони долежали навіть до червня місяця. І поряд з нею більш така червоніша ягідка, це Аліса в країні мрій, теж американський кишмиш. Чудово зберігається щорічно. Ну, теж залишили максимально маленькі гронки, де все, що краще було зрізано і реалізовано. Поряд з ними це біла ягодна форма, це селекція Щеннікова Олега Миколайовича, називається «Хрустальний цвіток». Мускатний, хрусткий, дуже плотна і м'якоть, одна, мабуть, з найплотніших з усієї колекції, що маємо, і дуже чудово теж зберігається. Але от теж, бачите, одна з ягідок от уже пішло якесь пошкодження. Будемо видаляти цю ягідку, щоб вона далі просто не розкинулася. Оце так в процесі зберігання. Далі йдемо. Ну, цей сорт відомий по всьому світу, це Red Globe або риночний у нас він називається в Україні ще. Він взагалі зазвичай має дуже потужну ягоду, грона і чудово зберігається. Теж може зберігатися до квітня місяця. Це Red Globe. Чудова ягідка, дуже крупна ягодка, плотна, м'ясиста. Це Red Globe або риночний. Поряд з ним це минулий рік ми перший раз закладали на зберігання. Величезна ягода, це селекція Бурдака Олександра Васильовича Кароліна.
Були дуже потужні грона, десь якісь під 2,5 кг, дуже нарядні, такі, ну, суперові. Але всі їх реалізували, залишили буквально невеличкі. І оця більш темніша чи світліша ягідка, це просто вона в мене виведена один з рукавів на арку, і на арці там просто не було йому освітлення. Він був в повній темноті, але ці всі ягоди, вони солодкі. От те, що більш на сонці була червоніша ягода, а це де в темноті, за листям під аркою, ну, під покровом листя, вона була практично не набрала свого забарвлення, але повністю достигша. Це Кароліна, дуже крупна. І поряд з нею ось невелика ягода, це перший раз заклали на зберігання, це кишмиш манго. Ось іще маленький хвостик, це перші сигналочки, висіла на кущу дуже довго. І попробували положити, як буде зберігатися, перевіримо. Поки що лежить нормально, ніяких нарікань на нього нема. Дуже чудовий смак з такими якимись нотками квітковими, якимись ізабельними навіть чуть є. І, можливо, хтось там десь і ловить манго. Присмак, але дуже багатий смак в будь-якому випадку, як би там не говорити. Далі. Тут рухаємося. Ага, це маленький хвостик. Це я забув показати. Це Land Cruiser. Це теж весь урожай був реалізований, але якийсь вусик залишився, положили. Він зазвичай також дуже чудово зберігається. Минулі роки ми його закладали на зберігання, але в цьому році це такий <laughs> хвостик нам залишився. Ну, хай лежить. Ідемо далі. Тут у нас декілька сортів. Значить, от з такою продовгуватою ягідкою це Нептун сосковидний. Ось тут їх декілька, вон, бачите, є пошкоджена ягода, то, що я демонстрував, треба буде обов'язково її зараз видалити. Це звичайна гниль. І щоб вона не розкидалася з ягоди на ягоду, такі переборки треба робити періодично. Десь там раз в 2-3 неділі пройдіться і обов'язково пошкоджені ягоди треба видалити, щоб вони просто ягодка об ягодку не заражали сусідні. Далі, це от у нас кишмиш, це Арарат, це американська селекція. Оце в такому вигляді. Далі тут це залишки, маленька була сигналочка, ну там дуже слаба прививка, це Титан. Він зовсім не показовий, бо прививка була всього сантиметрів десь 50 довжиною на цьому пагоні. І ягідка зовсім не показова. Там, де були кращі, а ось іще вона одна. Це якраз воно там було дві грони, я прозівав, не пронормував, це Титан американської селекції. І поряд от ще кишмиш американської селекції. От бачите, внизу от якраз пішло загнивання. Це треба буде також видалити ці ягодки. І ось поряд це кишмиш Дюшес. Це перший раз ми його закладаємо на зберігання. Перший врожай у нас він був, але бачите, вже дещо він гірше лежить і псується в процесі зберігання.
Це маленька гронка, це кишмиш казка. В цьому році вона дуже сильно у нас постраждала від заморозків, і буквально там одиночні пагони, які вціліли, і то на них були окремі гронки. А так взагалі зазвичай дуже хороший врожай в минулих роках і завжди дуже хорошо зберігалася. Так, що тут ще? Це у нас співдружність, також як в цьому ящику була поряд. І оце маленький хвостик, це залишок Луїза Сідліс. Це теж кишмиш американської селекції, просто всі кращі грони всі були зрізані і реалізовані. Ну, це отаке, що ми все, що на даний момент у нас є, зберігається і залишилося. Не планували багато, бо в минулому році якось так, чи рік такий був, чи не було сильної потреби в споживанні, і залишався виноград, як би сказати, нез'їденим. То вирішили в цьому році і закласти менше, і плюс був попит, то багато реалізували іменно з того, що могли б закласти на зберігання. Зазвичай у нас ящиків 3-4 сіяни ми закладаємо на зберігання. Повністю була реалізована у нас Зоряна брама або Зв'язні врата, теж шикарний виноград, наподобі риночного чи Редглоба, дуже класний. Та і інші сорта також всі були реалізовані, мавка і все. Тобто дуже багато. Кому цікаво, передивіться наші попередні відео, ми там по зберіганню демонстрували. Тобто сортів багато, але не всі чудово зберігаються. Оці зазвичай, що ми показали, крім тут новинки, це дюшес. Один із перших разів ми заложили на зберігання. Зазвичай всі чудово лежать. І от при ревізії ягід, якщо вибрати пошкоджені періодично, десь до березня місяця практично в такому стані воно і залишиться. Я думаю, ми десь туди кінець лютого, початок березня ще знімемо відео із того, що залишиться, що не буде з'їдено, продемонструємо. То я думаю, ви можете порівняти потім, як зберігається в процесі. От сьогодні у нас 18 грудня і, допустимо, там десь перед 8 березня можна продемонструвати те, що буде, або десь у кінці лютого. Ну, це так коротенько те, що хотілося показати, ознайомити з тими сортами, хто не знає, які можуть для зберігання використовуватися. От такі сорта ми вже щорічно використовуємо, і вони чудово зберігаються в зимовому зберіганні. Головна умова, щоб було сухе приміщення і прохолодне. Максимально тепле в приміщеннях буде сильно в'янути ягода, і тоді ви просто отримаєте таку заізюмлену, не тугу, непружну ягодку. Вона буде зберігатися, але вона буде в'янути і ізюмитися. А в прохолодному сухому приміщенні вона зберігається практично чудово. Так що оце отак те, що ми продемонстрували, ви бачите.
Кому цікаво, є посадковий матеріал, по лозі практично все є, по саджанцях ще деякі сорта залишилися, так що кому цікаво, звертайтеся. І по інших сортах, тобто ще реалізація йде, ми практично всю зиму ведемо цю реалізацію, висилаємо тільки в ті безморозні періоди, щоб не було пошкоджень, так що кому цікаво, звертайтеся. На цьому будемо завершувати це коротеньке відео. Кому цікаво воно, підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і всього найкращого. Все буде Україна!